Комісія Мінкульту почала опломбовувати приміщення Києво-Печерської лаври. Замки, які навішала У П Ц М П, довелося зрізати болгарками. Що зараз відбувається у заповіднику, розпитаємо нашого Юрія Пугача. Юро, що виявили у приміщеннях і куди комісія взагалі змогла потрапити?
Добрий день, Віталію. Від самого ранку міністр культури та інформаційної політики Олександр Ткаченко на своїх офіційних сторінках повідомив, що нині, сьогодні, від самого ранку комісія Міністерства культури та інформаційної політики таки змогла потрапити аж до трьох корпусів на території Києво-Печерської лаври. Зокрема, йдеться про огляд трьох пам'яток. Це дві пам'ятки національного і одна пам'ятка місцевого значення. Саме сьогодні змогли подивитися і описати майно корпусів тридцять сім, тридцять сім А та тридцять вісім, галерея до ближніх печер, дзвіниця на ближніх печерах та вхід до галереї ближніх печер. Нині основні події розгортаються поблизу саме тридцять дев'ятого корпусу. А що відбулося протягом буквально останньої години, то парафіяни почали перешкоджати тому, аби сюди могли потрапити правоохоронці, а також і комісія. А вони закривали собою просто таки оці от двері, які були от позаду, ви бачите ось там під цим ганочком таким невеликим. А пізніше ці двері, власне, були й опечатані комісією. Утім, парафіяни просто таки підняли ролет, зірвали пломбування. Я так розумію, що туди потрапило кілька таки парафіян, зокрема Вікторія Кохановська нині перебуває там. А пізніше почали ж парафіяни розповідати, мовляв, нібито там зачинили людей ще раніше від самого ранку. Така поки ситуація. Власне ж, стосовно твого запитання, Віталію, що виявили у будівлі, то, а, власне, сам міністр культури та інформаційної політики Олександр Ткаченко вказав, що стан об'єктів на фото просто жахає, ознак вжиття орендарем протипожежних заходів не зафіксовано. Стосовно тих світлин, якими проілюстрував цей допис Олександр Ткаченко, то бачимо там досить багато якихось і сміттєвих урн, і якихось ящиків, і якихось мітел, багато досить пакетів, просто якесь сміття. Ну і територія насправді, очевидно, не доглядалася. Ну і якщо відсутні там, звісно, протипожежні заходи, то на це має реагувати комісія Мінкульту, аби врятувати у разі чого пам'ятки національного, державного, так, місцевого значень. Просто зараз тут досить багато і парафіян, їх тут кілька сотень, здійснюють молитовне стояння просто таки біля того корпусу, куди частина з них потрапила. А також досить багато тут правоохоронців, національної поліції, поліції діалогу, також поліції у таких червоних беретах. Буквально хвилину тому вони покинули цю територію, вже відійшли звідси. Парафіяни тут ще лишаються, тут лишаємося і ми. Усіх запрошую до нашого стріму на ютуб-сторінці П'ятого каналу. Працюємо для вас наживо, показуємо все, що відбувається. Ну і, звісно, і там, і у випусках «Часу новин» будемо про все повідомляти. Поки це все.
Дякую, Юро, за розповідь. Наш кореспондент Юрій Пугач зараз знаходиться біля Києво-Печерської лаври, куди прийшла комісія з перевіркою і за допомогою поліції намагаються потрапити в приміщення, які, доступ до яких блокують віряни і представники Української православної церкви Московського патріархату, надаючи можливість комісії якісно провести огляд приміщень, ну і, власне, займатися далі, продовжити займатися передачею майна від монастиря до держави. Це останнє повідомлення випуску. Дякую, що були з нами, і залишайтеся далі з нами, тому що за кілька хвилин повертаємося до інформаційного марафону.
Журналісти П'ятого ризикують на передовій, щоб наш глядач дізнався правду про звірства росіян. Ви можете підтримати інформаційний фронт через систему PayPal на Патреоні або поповнити рахунок Монобанку, відсканувавши ку ар-код чи за номером картки. десять гривень чи п'ять тисяч. Будь-яка сума має значення. Разом переможемо.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
Я посланий сповістити тебе. Ти незабаром зачнеш і породиш сина. І матиме він силу сотні чоловіків, бо дитяти буде Божим Назореєм від утроби, і він зачне спасати Ізраїль з рук філістимлян. Ізраїльська повія! Настав наш час! Ми більше не станемо на коліна перед філістимлянами та їхніми ідолами. Взяти його.
Самсон.
Хто ти?
А ким би ти хотів, аби я була?
Я її кохаю, мамо.
Невже це кохання сильніше за те, що поєднує тебе з твоїм народом? Сильніше за наші звичаї? Не відвертайтеся від нас, обираючи чужоземку. У чому твоя велика сила, Самсоне?
Як і все, вона йде із середини.
Як зробити так, щоб ти став слабким?
Як будь-який інший чоловік.
Так.
Біблійна історія про кохання, зраду і відданість своєму народові. Самсон і Даліла на п'ятому каналі. Дивіться.
Незламна країна, незламні українці п'яте повертається до інформаційного марафону. Оперативно інформую вас про все, що відбувається в Україні та світі у наших випусках новин. Ну а поміж випусками розповідаємо і спілкуємося з нашими гостями-експертами, обговорюємо важливі питання сьогодення, які стоять перед Україною. Зараз маємо нагоду спілкуватися із Ольгою Трофімцевою, амбасадоркою з особливих доручень ем зе ес України і виконуючою обов'язки міністра аграрної політики і продовольства України у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Вітаю вас, пані Ольго.
Вітаю.
Будемо говорити з вами про зернові справи. Важливе, важливе питання. От Росія, схоже, що тримає руку, так би мовити, на пульсі подій, як тільки десь там прочула про натяки про те, що країни Європейського Союзу можуть заблокувати постачання українського збіжжя і агропродукції до себе, одразу почалися проблеми із зерновим коридором. Туди поїхала наша делегація до Туреччини намагатися домовлятися, чи є взагалі якісь розуміння, а, вдасться, не вдасться домовитися. І, власне, чому Росія в цій ситуації йде на такі деструктивні дії, адже не так давно погодили дію коридору?
А, так, дякую, дякую вам за запитання. Ну, по-перше, ось останні буквально декілька хвилин а, тому перед нашим ефіром з вами прийшли новини від пана Кубракова щодо того, що з турецькою стороною вдалося домовитись про те, що інспектування судів, які заходять в порти, і тих, які виходять, має бути поновлено. Але чекаємо на остаточне підтвердження, по-перше, і по-друге, звичайно, тут також буде цікаво побачити реакцію російської сторони, тому що, на жаль, росіяни все-таки є учасниками також цих інспекційних груп, і насправді от від них дійсно, як ви правильно сказали, походять ці всі проблеми. Вони насправді так тримають руку на пульсі, і це такий, ми вже неодноразово говорили про це, що це другий важливий економічний або аграрний фронт, який